Сьогодні на виконкомі Житомирської міської ради розглянули питання про місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення населення міської територіальної громади.
За останні роки в зв'язку з військовою агресією зна- значно зросла загроза е, для нашого населення, і оповіщення про цю загрозу є одною з основних наших завдань. Е, В нас в місті на сьогоднішній день діє система централізованого оповіщення, автоматична, е, яка в принципі складається з тридцяти дев'яти сирен на сьогоднішній день.
Алло, алло.
Ми навіть збільшили їх кількість за військовий час.
Да, привет.
От, і на сьогоднішній день з зусиллями нашого управління, зусиллями е, трамвайно-тролейбусного управління та міськсвітло, в тому числі і Укртелекома, нам вдається втримати її в робочому стані.
Ну, лучше где-то пол первого. Алло, лучше где-то пол первого, да. На двенадцать, да, на двенадцать тридцать где-то.
Але е, обладнання, базове обладнання, яке стоїть в нашій системі, е, шістдесят четвертого року випуску.
Хорошо, давай, давай.
Станом на сьогодні зафіксовано дев'ятсот п'ятдесят вісім спрацювань сирени, але вона потребує модернізації.
Якщо місто Житомир, навіть маючи систему, не перейде на нову систему, яку будує держава, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів чотириста вісімдесят восьмого вісімнадцятого року, то ми не зможемо під'єднатися і не забезпечити автоматичне отримання сигналів. Нова система надзвичайно потужна, вона буде вже забезпечувати дублювання проходження сигналів, вона буде повністю автоматизована. Такі вимоги, наприклад, до неї, як навіть при відсутності світла, що є для нас на сьогоднішній день дуже важливим. Чому? Тому що у нас всі сирени від триста вісімдесят вольт запитані. Більш детально технічні характеристики ми будемо проговорювати після того, коли область проведе тендер. Наразі двічі тендер не відбувся.
Іванка Сивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.